Країни НАТО на Рамштайні запропонують конкретні дії щодо вступу України до Альянсу. Про таке повідомляє The Washington Post. Отже, за словами західного дипломата, союзники розглядають можливість запропонувати Україні більш конкретні кроки на шляху до майбутнього членства в Альянсі. Хоча такі заходи можуть не задовольнити термінові запити Києва, і це стане важливим сигналом для країни. До погодних тем далі. Я впевнена, що сьогоднішню синоптичну ситуацію в Україні і Києві, зокрема, багато із вас вже відчули на собі, але хто поки що в домівках, розкажемо. Через сильну зливу столиця йде під воду. Ну, звісно, поки що не говоримо про страшні масштаби, але 4 райони Києва мають підтоплення. Як повідомили в КМДА, міські служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків негоди. Комунальники вже усувають підтоплення на локаціях в Дарницькому, Оболонському, Святошинському і Солом'янському районах. Утім, в адміністрації вже наголошують, що система дощової каналізації не може всюди впоратися, адже не розрахована на таку кількість опадів. При підтопленні проїжджої частини чи тротуарів необхідно звертатися до диспетчерської «Київавтодору». Водіїв просять бути уважними на дорогах і дотримуватися безпечної дистанції.